Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада, вже майже зима на носі, але ми проводимо зараз, будемо проводити заключну обробіток бджіл від кліща варао амітразом, методом проливки. Для цього ми беремо амітраз, це може бути і тактик, і другі, назви там різні бувають. Розводимося літр води нуль цілих п'ять десятих мілілітра чи кубіка, або в шприц, або в, або дивитесь на, на флаконах, там таких стекляних, або вони є, або нуль цілих п'ять десятих, або один мілілітр. Так що нуль цілих п'ять десятих на літр води. Розводимо, він має отакий, стати таким білим кольором, таким, як молоко, скажімо, ну, таким не, не, непрозорим. В кришці робимо отвір сверлом два міліметри. Отут по центру два міліметри. Або як кого нема сверла, можна шилом на, про, проробити. Ну, коротше, робимо таку невеличку отвір, невеличкий отвір і проливаємо. Розводимо з водою. Раніше розводили з кип'ячою водою, зараз я просто теплою водою розвожу, не кип'ячу нічого. Потім беремо, підходимо до вулика, бджоли сидять у клубі. Температура отакої пізньої обробітку, ну, дата не має значення. Головне, щоб це вже десь було у листопаді, щоб не було розплоду, щоб була гарна ефективність. І коли бджоли сидять у клубі, ми проливаємо між вулочок прямо на них. Доза по книжці, так, по інструкції, десять мілілітрів на одну вулочку. Ну ми, щоб ускоряємо в пляшку десять, то есть десь десять вулочок сто мілілітрів, вісім вулочок вісім, вісімдесят, ну ми на око беремо, там точність така нам лишня, воно просто, ось от дивіться, бере такий клуб, непогана сімейка, сидить в такому клубі. І ми беремо отак між вулочками, проливаємо, проливаємо, отак, бачите, все, пролили, просто по бджолах пролили і закрили. І головне, ставимо на, під низ, ставимо або картонку, або таку фанерку, або листок паперу, ну бажано світлого кольору. Тому що якщо буде там газета якась, тяжко буде рахувати. Саме краще білого кольору. І ставимо, заставляємо туди під низ, під клуб. О! І на наступний день ми провіримо осип кліща. Так що, які отак, і ми пройшла хвилина, обробили сім'ю. Які ж, які Переваги даного методу. Це швидкість обробітку. Тобто ми за одну хвилину обробили вулик. Можна обробляти так само і в багатокорпусних вуликах, теж проливом. Потім другий, друга перевага — це ефективність даного методу, тому що, як пишуть підручники, що дев'яносто сім, там дев'яносто вісім відсотків ефективність цього методу. І, і також перевага та, що всі бджоли зараз знаходяться в клубу у вулику, ми проливаємо, вони між, поміж собою труться, трошки збуджуються, йде випаровування, ми обробляємо повністю всі бджоли. Ми виключаємо, що там якась бджола, там, чи як літо ми обробляємо, може якась не вулику, якась на квітках ночує і все. І, і також ця пізня обробіток гарантує нам те, що вони вже не перезаразяться. Ми їх обробили, і до весни вони вже ніде не мож-, не зможуть заразитися цим кліщем, бо вони ніде не вилітають із вулика. І, і основна ще така перевага, навіть не перевага, що ми робимо діагностику наявності кліща у сім'ї. Тобто ми, ми проводимо боротьбу з кліщем і після відкачки меду, і вже трошки пізніше там полоски, є теж і балончиком можна, і інші способи. Це ми просто перевіряємо, от ставимо полоску і перевіряємо, як ми гарно спрацювали в цьому році, як ми, як ми обробили кліща. Якщо там небагато кліща, то це супер. Якщо насипеться чимало кліща, то тоді через п'ять-сім днів ще раз проливаємо і обратно дивимося, скільки після другого обробітку залишилось. Але <clears throat> недостатки цього методу, я вважаю, що недоліки такі, що все ж таки вже бджоли в клубі, ми вже їх тривожимо. Оце недостаток. Ну і те, що проливаємо водою, звісно, ми нарушуємо, якби воду туди ллємо, якби вологість збільшується. І бажано ще один недолік от такого пізнього обробітку, такий, що після обробітку от амітразом бажано, щоб бджоли могли все ж таки зробити очисний обліт, тому що ми їх тривожимо, ну, якби, щоб вони не було слідів поносу, бажано, щоб був обліт. Але вже у листопаді ми вже не знаємо, буде обліт, не буде обліт. Тобто оце ризик такий, ну. І ще один недолік, це останній, ну такий, можна сказати, не недолік, ну, що, що Один раз оцим методом восени, якщо ви ні- нічим не обробляли, раз обробити, це недостатньо. Тому що бджола, яка вже кліщ посипався, чим більше посипалось кліща, тим більше у вас буде відход, відхід бджіл. Тому що кожна вкушена кліщем бджола, вона вже не доживає. Тобто це може більш для діагностики і для контролю над попередніми обробітками використовується цей метод. А як основний він не годиться, просто як допоміжний. Так що всім гарного дня, мирного неба. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, будемо знімати ще інші цікаві відео.